Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський прибув на авіабазу «Рамштайн» для участі в засіданні щодо України. Відео показує кореспондентка Радіо Свобода. А ось стаття бі бі сі свіжа. Голова О П Андрій Єрмак не вірив у повномасштабне вторгнення Росії та за два тижні до початку повномасштабного вторгнення таємно зустрічався з представниками Росії. Або покривав ворога перед вторгненням, що було явно видно і чутно від Зе, від Арахамії, від Данілова та інших. Приспали увагу як військових, так і українців, хоча мали всі матеріали від С Ш А та Британії. І тут питання не у вірі когось з цих, питання у відповідальності. Тут явне перевищення службових повноважень та ігнор, який привів до трагічних наслідків. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення в дві тисячі двадцять другому році стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі, наші співрозмовники у владі стверджують. Єрмак схилявся до думки, що жодного повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться у матеріалі. Єрмак також провів переговори із росіянами за два тижні до повномасштабного вторгнення Р Ф. Так, десятого лютого він зустрівся з головою російської делегації тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі Дмитром Козаком. В той же час розвідник Юрій Швець пише наступне. Інформаційна агенція Reuters опублікувала цікаве повідомлення під заголовком «Путін відкинув мирну угоду щодо України, рекомендовану його помічником». Виявляється, помічник Дмитрій Козак, котрий тривалий час вів переговори з Єрмаком про врегулювання ситуації в Україні. Мінський процес тощо відрапортував Путінові буквально напередодні двадцять четвертого лютого, що він уклав, повторюю, уклав попередню угоду зі своїм українським візаві. Прізвище візаві не називається, і якщо це був не Єрмак, а хтось інший, нехай адміністрація пана Зеленського скаже, хто це був. Я ж думаю, що це міг бути лише Єрмак, отже виявляється, що Єрмак напередодні двадцять четвертого лютого уклав з Козаком попередню угоду про врегулювання в Україні. Деталі цієї угоди у статті не розкриваються, пишеться лише, що, як доповів Козак, досягнута ним домовленість усуває потребу проводити широкомасштабну окупацію України, оскільки Україна пішла на зустріч Кремлеві і, зокрема, прийняла одну з вимог, зобов'язалася дотримуватися безблокового статусу. Проте, мабуть, із цією доповіддю Козак запізнився, і Путін вже вирішив вторгнутися в Україну. Апетити його зросли, і він уже хотів не частину території України не просто впихнути в Україну ОРДЛО, як ракову пухлину, а захопити суттєві шматки української території. І тому не прийняв цієї пропозиції, відкинув угоду і пішов на вторгнення. В мене виникло кілька запитань. Як пише Рейтерс, Козак доповів Путінові, що він уклав попередню угоду з Києвом через представника, а ним, як відомо, тоді був Єрмак. Питання, чи українське населення хтось у Києві знає, що Єрмак уклав таку угоду напередодні двадцять четвертого лютого. І, на мій погляд, це може бути поясненням того, що відбувалося в Києві напередодні російського вторгнення. Спочатку українське керівництво заперечувало саму можливість вторгнення, не вірило. Потім, коли після публікацій в американських ЗМІ вже неможливо було заперечувати, почали говорити, що знали все і готувалися.
Але тепер у світі цієї статті в Reuters, до речі, агенція звернулася до представника ОПУ Михайла Подоляка з проханням відкоментувати цю публікацію, цитую Reuters. Подоляк не відповів на запитання щодо суті переговорів і не підтвердив, що такої попередньої угоди досягнуто. Але що цікаво, він не підтвердив, але він і не заперечив. Тепер стає зрозуміліше, що відбувалося на Банковій напередодні двадцять четвертого лютого. У той час, як США били на сполох, попереджали, що наближається агресія, Єрмак домовлявся про мир із Козаком і природно чув від Козака, що все буде під контролем, ніякої війни не буде. Ми, мовляв, ведемо переговори, яка війна, про що ви говорите? Погодьтесь на ці умови і все буде добре. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.